Дня. Сьогодні покажу вам покрокову інструкцію, як зареєструватися на біржі Bybit. Чому саме Bybit? Тому що зараз вона, напевне, топ-1 біржа для криптанів. Постійні розіграші, постійні бонуси, вітальні бонуси новим користувачам. Тобто для новачків, я думаю, що кращої біржі на даний момент не знайти. Надійна, багато ліквідності, більшість торгових пар, швидкі лістинги нових пар. Ну, тобто, плюсів набагато більше, як мінусів. Дивіться, переходите в опис під відео, там буде посилання на біржу. Клікаєте на нього, у вас відкривається таке вікно. Тут зразу з лівої сторони ви можете побачити, як ви можете отримати до 30 тисяч доларів вітальних бонусів, якщо ви використовуєте мою реферальну ссылку. От тут підтягується мій реферальний код. Зразу ж кажу, це не обов'язково, але без рефералки ви не зможете отримати бонуси. Воно вам, скажімо, ні на що не впливає, тільки ви можете бонуси отримати. Я вважаю, що це жирний плюс, тому вирішувати вам. Тут ви можете подивитися, можна переглянути, за що, скільки вам можуть нараховувати і так далі, і так далі. Це ви можете самі почитати. Дивіться, у вас є форма, ви можете зареєструватися за допомогою електронної пошти або за допомогою номера мобільного телефона. Мені зручніше за допомогою електронної пошти. Вводимо електронну пошту, придумуємо пароль. Має бути цифри, одна велика літера, одна маленька літера, латинський алфавіт і якийсь знак оклику чи будь-який знак, тобто для надійності паролю бажано таке ввести. Заведіть собі окремий паперовий блокнотик з ручкою, де ви це все будете зберігати. Не на комп'ютерах, не в яких застосунках мобільних. Натискаємо «Отримати вітальні подарунки», оранжеву кнопку. Перетягуємо за допомогою повзунка нашу фігурку на її місце, проходимо капчу. І ми повинні отримати код підтвердження на пошту, яку ми вводили при реєстрації. Заходимо в пошту і бачимо, прийшов код від Bybit. Копіюємо його, вставляємо. І все, ми зареєструвалися на біржі. Але для повноцінного доступу до функціоналу біржі вам ще потрібно пройти KYC. І також для захисту вашого аккаунту. Тут вам зразу пропонують отримати перший бонус на $50, але це ви можете пізніше зайти в свій аккаунт, там буде бонусний центр і там ви все можете знайти. Я ж вам хочу показати, як пройти KYC. Зразу у вас також є тут віконечко, де вам пропонують пройти верифікацію. Натискаємо на оранжеву кнопку.
І у вас підтягується країна, місце вашого знаходження, тобто IP-адрес, з якого ви сидите. Така країна у вас автоматично підтягується. Вам потрібно вибрати ту країну, громадянином якої ви являєтесь. У моєму випадку це Україна, тобто які документи ви маєте, бо вам потрібно представити документи ваші офіційні для проходження KYC. Тут натискаємо галочку, нажимаємо підтвердити. Тут все максимально просто, потрібно просто уважно читати, у них все розписано і ви все можете зрозуміти. Натискаємо верифікувати. Тут знову підтягує країну мій IP-шник, скажімо так, можна поміняти на свою країну. Тут у нас такі варіанти: ідентифікаційна картка, посвідчення водія, паспорт закордонний і посвідка на проживання. В залежності від того, що у вас є, ідентифікаційна картка чи там закордонний паспорт, те ви вибираєте. Потім тут можна перейти на мобільну версію. Натискаєте, у вас викидає QR-код, ви його скануєте за допомогою мобільного телефона і вас перекидає в залежності від чи ви користуєтесь iPhone чи Android, вас перекидає або в App Store, або в Google Play, і там ви скачаєте застосунок, зареєструєтесь, війдете в нього за допомогою тих даних, які ви вводили при реєстрації, тобто пошта, пароль, і далі ви будете проходити на мобільному телефоні. Так буде зручніше, бо можна також тут натиснути, так буде зручніше, тому що з телефона зручніше, все рівно вам потрібно фотографувати на телефон свої документи. Тому я думаю, так буде зручніше. Дивіться, тут все розписано. Фотографія може бути чітка, не має бути засвітлених якихось частин, вона не має бути розмита, вона не має бути обрізана, має бути чітке фото з контурами і всі дані повинні бути читаємі. Тобто все має бути чітко видно, зрозуміло. Натискаємо «Продовжити». Ще раз вам нагадування, підготовлюєте документ, вам потрібно буде надати доступ до камери, якщо ви це робите з ноутбука, але так само з телефона. Я думаю, зручніше це робити з телефона. Ось питає доступ до камери. Я зараз це робити не буду. Просто ви натискаєте доступ і тоді вже фотографуєте на камеру свої документи. Я думаю, на ноутбуці це максимально незручно, відповідно, краще це зробити з мобільного телефону. Перейти в мобільний, сфотографувати документи, і в кінці у вас буде овальне віконечко. Коли ви будете дивитись в телефон, фронтальну камеру, там появиться овальне вікно, вам потрібно буде в межі овального вікна помістити своє обличчя, свою голову і потримати декілька секунд, вони зафіксують, можливо, потрібно буде вліво-вправо покрутити голову і все. І в них буде від 2 до 24 годин на те, щоб підтвердити ваш KYC. Якщо все окей, вони надішлють вам повідомлення на електронну пошту.
з якої ви реєструвалися, з підтвердженням, і ви зможете далі користуватися біржею з повним функціоналом. Якщо ви не пройшли, можливо, чіткість фото документа була неякісною, потрібно вам буде повторно це зробити. В основному без проблем, деколи буває, що нечітке фото, потрібно ще раз попробувати і все окей. Все, ссылка на біржу буде під відео, ссылка на Телеграм теж буде в описанні під відео. Якщо будуть якісь питання, заходьте, запитуйте. В наступних відео я вам розкажу, як вносити депозит, як переказувати різні валюти між біржами, як торгувати і так далі. Всього доброго, до побачення.